Добрий день, діти. Оскільки тривога, то я зверну увагу на деякі питання, які вам треба при підготовці домашнього завдання звернути увагу. В класрумі у вас буде презентація, яку я зараз долучу, і також відео. То, переглянувши параграф 33 і презентацію, і відео, у вас буде достатньо матеріалу для того, щоб зрозуміти, що представляла собою стародавня Спарта. Зверніть увагу на питання, які в плані презентації є. Де знаходиться Спарта, Пелопоннеський півострів, це юг, південна частина материкової Греції, півострів Пелопоннес, область Лаконіка, і також тут розповідається про виникнення держави і як долучені були до цього дорійці, які в XI столітті до нашої ери прийшли сюди, підкорили ахейців і заснували державу Спарта. Спартанське суспільство складалось із трьох категорій населення. Це спартіади, тобто дорійці, які захопили територію Пелопоннеського півострова, перієки і ілоти. І так, спартіади управляли державою, вели війни, тримали в покорі ілотів і володіли всіма правами. Перієки – ті, що живуть навколо. Вони займались торгівлею, ремеслом, могли мати землю, могли служити у війську, сплачувати данину, але були без політичних прав. Ілоти – це раби, нащадки підкорених ахейців, державні раби, займались землеробством, не могли мати землі і без будь-яких політичних прав. Спарта вела війни за розширення території і Месенські війни. Про дві із цих війн, яку мету вони переслідували, і в результаті Була підкорена частина Месенії, і також в результаті Другої Месенської війни месенці хотіли скинути владу спартанців. Результат Другої Месенської війни остаточно сформувалась була спартанська держава. Управління Спартою відрізняється від управління Афінами. Це олігархічна держава. І чому саме її можна назвати олігархічною, ви про це мені скажете наступного уроку. І яке управління ви можете теж побачити на слайді, і у вас, до речі, є і в підручнику ця схема, то вам треба знати, що таке олігархічна держава. І зверніть увагу, тут органи управління не на одному рівні, а такими щаблинками. Подумайте, чому саме так? Спосіб життя спартанців відрізняється від афінської держави. І які особливості у вихованні, у житті спартанців, у їх мові ви мені теж розповісте на наступному уроці після того, як переглянете відеоматеріал, підручник і презентацію. Значить, на цьому у мене все. Дослухайтесь до моїх рекомендацій, і ви будете знати матеріал. Дякую за увагу. До побачення.